У музичній школі імені Лисенка у Рівному таки облаштували дах. Цьому передували неодноразові обговорення, скандали та мітинги. Підрядник нарешті завершив роботи із покрівлею, але продовжувати ремонт далі не буде. А все тому, що капітальні видатки у період війни фактично заблоковані.
Сьогодні 400 тисяч на музичну школу на дах ми фактично зекономлених коштів заклали, щоб як тільки Кабінет міністрів постанову нам розширить, можливість видатків капітальних розширить, ми відразу з підрядниками розрахуємося. А далі це сесійні питання.
Як пояснюють у міській раді, затримки із облаштування покрівлі спричинені в першу чергу війною. Через погіршення логістики підрядник не міг виконувати роботи, адже не було матеріалів.
Він і дозбирати матеріали не міг, у них так само банківські рахунки були заблоковані. Але як тільки він мав змогу закупити матеріали, то ми буквально металочерепицю чекали цілий місяць, поки вона десь звідкись доїхала. Складності війни і воєнний стан ми всі розуміємо. Але, дякувати Богу, ми завершили принаймні стратегічно важливий етап, і музична школа вже не буде заливатися туди волога, вікна, двері відкриті, вона буде просихати і, відповідно, спокійно чекати, як тільки будуть поступлення наступних коштів рішенням депутатів міської ради.
Нагадаємо, підрядник, освоївши трохи більше 300 тисяч гривень з майже 5 мільйонів, виділених міським бюджетом, взимку цього року заморозив роботи. Під час снігопадів будівельники фактично самовільно зняли дах з другого корпусу музичної школи та зупинилися.
Склалася ця ситуація в даному випадку, тому що генпідрядник, він практично самовільно розкрив покрівлю, не маючи необхідних матеріалів для того, щоб оперативно закрити її. УКБ виступає замовником, але безпосередньо відповідальний за ведення робіт і проведення робіт, за послідовність виконання робіт відповідає фірма, яка виграла тендер, або фірма, яка виступає субпідрядником, генпідрядником. І вони ж мають всі дозвола, вони мають всі ліцензії, у них є штат, у них є керівники, є інженера, вони співпрацюють напряму з проєктантами. І, тобто УКБ не виступає в ролі виконроба.
Доки визначали, хто у цій ситуації крайній, до музичної школи навідався секретар Рівненської міської ради та пригрозив чиновникам особистою відповідальністю.
Ви берете на себе зобов'язання. Якщо не виходить, пишете заяву і на звільнення. Хорошо. Домовились? Домовились. Так буде чесно.
Халатність призвела до того, що стан школи ще погіршився. Тоді Віктор Шакирзян приступив до рішучих дій.
Перш за все, за годину часу вони мені мають принести повністю графік робіт, виконання те, що вони можуть сьогодні робити. Після того будемо контролювати кожен крок будівництва. Я думаю, що це все буде вестись документально і все буде по очереді. Також і замовником я буду контролювати особисто, і заступник міського голови, і теж я вам ще раз кажу, що ми депутатам донесемо, яка взагалі, як буде просуватись будівництво саме музичної школи. Тому що те, що там нахабно так ставляться до об'єкту, повірте, що я ж запитав кожного, чи ви хотіли б поставитись, ну, умовно, там, як до свого будинку, так.
І було б чітко розуміння, що так не хотів би.
Визначивши конкретні терміни для виконання робіт, підрядник повинен був приступити до дій, що й зробив, та далеко не в ті терміни, на які розраховували. Поки що прогнозувати, скільки музична школа перебуватиме в аварійному стані та коли продовжиться її реконструкція, не беруться, адже все залежить від того, коли розблокують капітальні видатки. Тим часом через непридатні для навчання умови учні і надалі будуть змушені відвідувати заняття на вулиці Відінській, 39. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, телеканал ITV.